Світло. Воно оточує нас щодня, але мало хто замислюється, що це не просто явище, а універсальна швидкісна межа нашого Всесвіту. 299 мільйонів 792 тисячі 458 метрів на секунду. І ні на міліметр більше. Але чому саме ця швидкість? І що трапиться, якщо хтось чи щось спробує її перевищити? У цьому відео ми розглянемо, чому світло таке особливе, як його швидкість пов'язана з самою тканиною простору часу і чи існує хоч найменша надія порушити цю космічну заборону. Почнемо з основ. Швидкість світла у вакуумі – це фундаментальна фізична константа, позначається як C і фігурує у безлічі формул, найвідоміші з яких знамените рівняння Ейнштейна. Е дорівнює mc квадрат. Світло – це електромагнітна хвиля. І незалежно від того, чи світить вам у вічі ліхтарик, чи спалахує над горизонтом наднова, всі фотони частинки світла рухаються з однаковою швидкістю у вакуумі – майже 300 тисяч кілометрів на секунду. Чому саме ця швидкість – межа? Усе почалося з теорії спеціальної відносності Альберта Ейнштейна, опублікованої у 1905 році. Вона стверджує, фізичні закони однакові для всіх спостерігачів, незалежно від їхньої швидкості, якщо вони не прискорюються. Швидкість світла стала і однакова для всіх спостерігачів, незалежно від того, як швидко вони рухаються. І тут починається дивина. Уявимо, що ви їдете у потязі зі швидкістю 200 км на годину і кидаєте м'яч уперед. Для вас він рухається зі швидкістю 20 км на годину, а для того, хто стоїть на платформі, м'яч летить уже зі швидкістю 220 км на годину. Але зі світлом усе інакше. Якщо ви летите назустріч променю світла на космічному кораблі, вам не здається, що світло летить швидше. Для вас воно все одно рухається зі швидкістю C. І це не просто дивно, це ламає всю звичну логіку. Ось найважливіше. Чим швидше ви рухаєтесь, тим більше енергії потрібно для ще більшого прискорення. І згідно з формулами, коли ви наближаєтесь до швидкості світла, маса тіла ефективно зростає. Час для вас сповільнюється, довжина об'єкта у напрямку руху стискається. А щоб досягти точно швидкості світла, потрібно нескінченну кількість енергії. А це недосяжно. За законами фізики, жоден об'єкт, що має масу, не може досягти або перевищити швидкість світла. Фотони – це єдині частинки, які вже рухаються зі швидкістю світла. І ось парадокс. Вони не можуть рухатися повільніше, бо мають нульову масу. І цікаво з їхньої точки зору, якщо її уявити, час взагалі не минає. Вони вилітають із зорі і прибувають до нашого ока в одну й ту ж мить. Для них не існує проміжку часу.
Фізики іноді фантазують про тахіони, уявні частинки, що завжди рухаються швидше за світло. Але проблема в тому, що вони ніколи не можуть сповільнитися до швидкості світла, їх ніхто ніколи не виявив. Їх поява викликала б парадокси часу, наприклад, зворотну причинність. Це, звісно, не заборонено математично, але у реальному всесвіті таких об'єктів ми не бачимо. Є кілька ідей, як обійти обмеження. Варп-двигуни. Наприклад, концепт Алькуб'єре стискає простір перед кораблем і розтягує позаду. Сам корабель стоїть на місці, а бульбашка простору рухається. Червоноточини – тунелі через простір час, що миттєво переносять вас у далекі куточки космосу. Квантова телепортація не переносить масу, але передає квантовий стан. Усе це теоретично. Поки що жодна технологія не дозволяє нам порушити межу Сі. Але це не означає, що ми не шукаємо способів. Припустимо, що якийсь корабель порушив межу швидкості світла, тоді виникають абсурдні речі. Час може піти назад. Причина може настати після наслідку. Спостерігачі можуть не погодитися, що сталося раніше. Це не просто дивно, це руйнує сам фундамент логіки і причинності. Отже, чому неможливо подолати швидкість світла? Бо це не просто технічне обмеження, це фундаментальна межа, вписана в саму структуру реальності. Вона захищає логіку Всесвіту, дозволяє йому бути передбачуваним, цілісним, впорядкованим. Але людська уява не має меж, і, можливо, одного дня ми не подолаємо світло, а навчимося думати інакше. Не забудьте підписатися на канал, якщо вам цікава наука, космос і загадки реальності. Напишіть у коментарях, яку космічну тему ви хочете почути наступною.